Виконавчий комітет міської ради вирішив заборонити встановлення літніх майданчиків ближче ніж за двадцять метрів до пам'ятників та культових споруд. Проект рішення нині винесли на громадські слухання.
Забороняється розміщення, е, розміщувати літні торгові майданчики на земельних ділянках без правових підстав, самовільно встановлені літні торгові майданчики, ближче дванадцяти метрів до фонтанів, ближче ніж за двадцять мет- метрів до перехресть вулиць, ближче ніж двадцять метрів в обидва боки по тротуару від зупинки громадського транспорту, ближче ніж двадцять метрів від шкіл, дошкільних, позашкільних навчальних закладів, не ближче ніж двадцять метрів від культових споруд та пам'ятників на газонах, клумбах.
Така заборона мала діяти ще минулого року, але тоді члени виконкому її не підтримали. Вирішили внести зміни тепер. Але спізнилися, кажуть присутні на обговоренні депутати міськради.
То дійсно, згідно юридично-правових норм проведення громадських.
Це треба було робити ще взимку.
Люди вже зараз поробили паспорти, узгодили свої місця розташування, і ми зараз одним дали, а іншим будемо створювати обмеження.
До того ж, проект не розглядала експертна комісія міськради. Управління торгівлі назвати причину таких обмежень не може. Повідомляють, скарг щодо розміщення літників біля культових споруд від релігійних громад не було. Скарги з'являються у присутніх журналістів.
Пам'ятник пластунам, що не зрадили присяги. Е, Підприємець бере в дозвіл, ну, очевидно, в пластунів, я собі так підозрюю, щоб вони йому дозволили біля їхнього пам'ятника ставити літник, в якому продається пиво, де молодь, е, ну так скажемо, повільно спивається, створюється ціла індустрія е, вживання алкогольних напоїв. От це просто про мораль і, і про пам'ятник.
Присутні пропонують опоненту звернути увагу на подібні рішення в інших містах, зокрема у Львові, і взяти з них приклад, аби не бути смішними.
Там є таке кафе, яке називається біля, Ф- е, Діана біля фонтану. Це кафе побудоване навколо фонтану, комунального фонтану міста Львова. А, Там є купа літніх майданчиків на площі Ринок і сусідній площі, які стоять буквально під катедрою вплотну до будівлі. Е, Давайте не будемо ви- е, придумувати якісь е, не зовсім розумні речі, а скористуємось досвідом то тих міст, які за п'ять років стали номер один.
Чиї інтереси такими обмеженнями намагаються захистити виконком, присутні так і не зрозуміли, а тому проект рішення не підтримали.